Прошу. О, оновлення. В електронній системі забезпечення безперервного професійного розвитку працівників сфери охорони здоров'я. І так, затверджено наказ Міністерства охорони здоров'я України від шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року, наказ номер шістсот п'ятдесят. Ви можете самостійно передивитися його, якщо які питання. І так, працівники сфери охорони здоров'я можуть декларувати необмежену кількість балів. Це ваша, це наша з вами е, проблема. Але під час атестації буде враховуватися тільки наявність мінімальної кількості балів безперервного професійного розвитку. Ми бачимо з вами, що мінімальна кількість балів, яка має бути підтверджена за річний період для професіоналів у сфері охорони здоров'я, це п'ятдесят балів. Мінімальна кількість балів, яка має бути підтверджена за річний період для фахівців у сфері охорони здоров'я, тридцять балів. Фельдшери, медичні сестри, може бути тридцять балів. Доповідачі, тренери, десять балів, стендова доповідь. Зробили стендову доповідь на конгресі кардіологів, отримали десять балів. п'ятнадцять балів – усна доповідь. Зробила я усну доповідь на конгресі кардіологів або прочитала Б П Р, п'ятнадцять балів. два бала за одну годину. Фахова школа, семінар, майстер-клас, тренінг. Два з половиною бала за одну годину, симуляційний тренінг або тренінг з володіння практичними навиками. Але це для тренерів, це не для слухачів-учасників. А що для слухачів-учасників? нуль цілих п'ять десятих бала за одну годину наукова практична конференція, конгрес, симпозіум. От пойдете ви, підете ви на конгрес кардіологів. І за одну годину ви отримуєте нуль цілих п'ять десятих балів. Що таке одна година? Це сорок п'ять хвилин. Що таке е, дві години? Це полтори години. Астрономічні і академічні – це різні. Ми враховуємо академічні, як в школі. сорок п'ять хвилин. А якщо електронний навчальний курс? Сьогодні багато електронних навчальних курсів. І це дуже добре. Наприклад, ви в своєму ритмі проходите електронний навчальний курс. От у нас буде, ми також будемо вам, е, запропонуємо вам електронний навчальний курс. Ви проходите його.
Дивитесь, проходите в своєму ритмі. І, наприклад, там буде десять, ви будете сорок п'ять умножити на десять, так? Ви маєте передивитися таку кількість лекцій, відповісти на тести, і у вас буде десять балів за електронний навчальний курс. Це буде в своєму ритмі. Один бал, одна година – це фахова школа, це семінар, майстер-клас, тренінг, але у режимі електронного часу. От як ми зараз з вами працюємо, ви задаєте питання, ми відповідаємо, ви знову ж питання, у режимі реального часу ми з вами працюємо. Полтора бала за одну годину – це фахова школа, семінар, майстер-клас, тренінг, але це офлайн. Це не онлайн, а це ви прийшли на конференцію, ви сіли, послухали, відповіли на тести, відправили і отримали сертифікат. Це треба прийти на конференцію, поїхати кудись, або в Київ на конгрес, або е, на конференції, які проводяться, до вас приїхали. Особиста участь в місці проведення. Тоді буде полтори бала. Два бала – симуляційний тренінг або тренінг з оволодіння практичними навиками. Ну от як, що це значить? От у нас, ви, ми, знаєте, ми часто, а, у нас були эти спеціальні тренажери, да, і ми робимо невідкладну кардіологію, наприклад, реанімацію. Отут буде два бала за, один, за одну годину. Бали за фахову школу зарахують не більше двадцяти професіоналів та не більше п'ятнадцяти фахівцям. Не можна, так як ми з вами тисячами е, лікарів, сто, двісті і так далі, не можна. Тільки фахова школа, то є школа. двадцять п'ять професіоналів, не більше п'ятнадцяти. Бали за семінар не більше двадцять п'ять професіоналів та не більше п'ятнадцяти фахівцям. Бали за майстер-клас зарахують не більше двадцяти п'яти професіоналів та не більше п'ятнадцяти фахівцям тощо. О, таким чином. І таким чином ми розуміємо з вами, що наявність мінімальної кількості балів буде враховувати кількість балів безперервного професійного розвитку за освітні заходи згідно з критеріями нарахування балів безперервного професійного розвитку, додаток шість, ну, Ну, ми тут з вами і побачили. І кількість балів безперервного професійного розвитку, яка зараховується до мінімальної кількості балів за рік за один вид заходу неформальної. Неформ... Це все неформальна освіта, крім циклів спеціалізації або інформальної освіти, не може складати більше половини мінімальної кількості балів безперервно професійного розвитку за рік. Що це означає? Це означає, що тільки треба п'ятдесят, значить, може бути тільки двадцять п'ять балів, двадцять п'ять балів, це може бути отаких от е, за один вид заходу. І не можна всі бали набрати, наприклад, тренінгом. Не можна всі бали набрати науково-практичною конференцією. Вони мають бути різними. Наприклад, десять балів ви набрали на е, електронний навчальний курс. десять балів електронний навчальний курс. Ще десять балів ви набрали фахова школа. Ще десять балів ви набрали, наприклад, науково-практ... конгрес. На конгресі ви набрали. Розумієте? Або на симпозіумі ви набрали. І отаким чином ви маєте, щоб двадцять п'ять балів, ну добре, двадцять п'ять балів електронний навчальний курс. А, а, а останні балі ви можете набрати там фахова школа, майстер-класи або тренінг. Треба різні, розрізняти види, види цих балів. Але, будь ласка, зробіть стендову доповідь або усна доповідь, нема питань. Навчальна програма. Мета заходу. Ну, це більш для провайдерів, будемо чесно казати, це вже більш е, для провайдерів. Якщо учасник може знати, розуміти або писати після завершення заходу, представлення, демонстрація, конкретні методики, технології, ну це ми пишемо вже, так? Опис структури, це знайомство, ну, все, все це зрозуміло. Загальний обсяг навчального навантаження, кількість академічних годин равно кількість астрономічних годин, тобто не шістдесят, а сорок п'ять. Може бути лекція, семінар, тренінг, робота в групах, симуляції, дебати, дискусії теж. Може бути спостереження, ситуаційний аналіз, лабораторне, аналітичне тренування. Да? Може бути лабораторія, інтерактивна панель, симуляційний і так далі. Так? І далі, що зверніть увагу, що на виконання тестового завдання має бути не більше двох хвилин. А якщо десять тестів, то двадцять хвилин, двадцять хвилин на тести.
Ось так от, шановні колеги, тільки двадцять хвилин надається. Ну, не, не має бути обов'язково використання маркетової назви, гасла при формуванні теми і так далі. Ми це з вами все розуміємо. Має бути доброчесність. Має бути. Ну, як оформляти кількість астрономічних перерви понад п'ятнадцять хвилин. Можна робити п'ятнадцять, до п'ятнадцяти хвилин перерви. І це буде враховуватися. Це буде враховуватися. Сертифікати. Повне найменування провайдера. Ну, ми так і робили, ви, ви бачили, да? Ось, е, прошу, будь ласка, дуже важливо, виключно українською мовою, по батькові ім'я і по батькові і прізвище. Перелік виданих сертифікатів заповнені, все, рік поточний, номер провайдера, все це має бути, все це ви бачите, але найцікавіше для вас – пошук сертифікату. От ви отримали сертифікат. А чи дійсно цей провайдер все зробив правильно? Коли ви будете отримувати е, акредитацію, чи це буде дійсно е, ваш сертифікат? Тому що, наприклад, у нас був такий випадок, коли нам подзвонила, е, наприклад, лікар і каже, а що ж мені робити? Мого сертифікату немає, я зайшла в центр тестування, я шукала, а його немає. А що відбулося? А вона пройшла один раз е, тестування, один раз, і це тестування зарахувалося, і це інший номер сертифікату. А потім вона ще раз пройшла тестування, і вона шукає другий свій сертифікат. Розумієте? Але ми, ми ж перевіряємо все сертифікат. Ми ж перевіряємо всі ваші відповіді. Ми ж перевіряємо, скільки разів ви пройшли. Я вас умоляю, проходьте один раз. Ну, це, ну, сертифікат, ви ж розумієте, що це таким чином може відбуватися. Тому що система рахує всіх. Але ми тільки один, ми тільки один вносимо в центр тестування. Ви можете отримати і п'ять, і десять сертифікатів, але тільки перший правильний сертифікат, ми в найкращий, вашу відповідь ми вносимо в е, центр тестування, коли ми надаємо повністю е, все отчет відносно проведеного безперервного професійного розвитку. Тому ви можете зайти і все перевірити.